Вітаємо спортсменок, наймолодших спортсменок сьогоднішнього дня і всіх змагань.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
Вправа без предмету. Перше місце розділили Хрещенюк Софія, Пилипенко Злата, Добжанська Мілана, Коваленко Марія, Гаркуша Кіра. Друге місце Кицюк Поліна, Єрмак Аріна, Рибак Варвара, Бровко Софія. Третє місце Кошкалда Кіра.
Посмішка на фотографа. Молодці. 2017 рік народження, категорія С, вправа без предмету, перша підгрупа. Перше місце розділили Соловей Кароліна, Євдокімова Кіра. Друге місце посіла Вишневська Маргарита. Третє місце Кондратова Аміна, Верзлова Стефанія. Посмішки на фотографа. Вітаємо. У другій підгрупі перше місце розділили Лебедєва Поліна, Осипчук Соломія. Друге місце посіли Тромсюк Вікторія, Бабій Мілана. Третє місце Керницька Мілана. Перше місце Лебедєва Поліна, Осипчук Соломія. Друге Тромсюк Вікторія, Бабій Мілана. Вітаємо, дівчата. 2017 Б, вправа з обручем. Перше місце посіла Василевська Оксана. Друге місце розділили Сірачева Соломія, Дмитрашина Єлізавета, Романова Варвара, Колесник Златослава. Третє місце посіли Опольська Софія, Шарафан Аліса, Панчук Стефанія, Сарафонова Ульяна.
Третє місце Опольська Софія, Шарафан Аліса, Панчук Стефанія, Сарафонова Ульяна. Колесник Златослава, друге місце. Не Ковалевська Злата, Колесник Златослава. Вітаємо, дівчата. На місця. У вправі з м'ячем чемпіонкою стала Стафійчук Аміна. Вітаємо. 2017 рік народження, категорія А, два види на вибір. У багатоборстві перше місце розділили Бабійчук Марта, Шевчук Єлізавета. Друге місце Рійчук Єва, Клімішина Ангеліна. Третє місце Потапова Соломія, Рисак Ніка. Вітаємо, дівчата! В окремих видах у вправі з обручем перше місце посіла Бабійчук Марта, друге Шевчук Єлизавета, третє Рійчук Єва. Єва Рійчук, третє місце, вправа з обручем.
Стоїмо і нікуди не йдемо. У вправі з м'ячем на першому місці Шевчук Єлізавета, на другому Бабійчук Марта, на третьому Річук Єва. Вітаємо, дівчата! Найкращою спортсменкою, яка краще всіх виконала вправу без предмету серед спортсменок 2017 року народження, стала Соловей Кароліна. Найкращий, найвищий бал з обручем серед гімнасток 17-го року народження отримала Бабійчук Марта. Найкращою у вправі з м'ячем серед усього 2017 року народження стала Шевчук Єлізавета. Вітаємо дівчат! Вітаємо, дівчата! Молодці! 2018 рік народження, категорія Д, перша підгрупа. Перше місце розділили Білінська Анастасія, Лисечко Анастасія, Ситник Софія, Чернишова Дар'я. Білінська Настя, Лисечко Настя, Ситник Софія, Чернишова Дар'я. Друге місце Корепіна Дар'я, Кравчук Злата, Дацюк Уляна. Третє місце Зацерковна Валерія, Бондар Анна, Бондарчук Аліса.
Посмішки. Вітаємо, дівчата. Друга підгрупа. Перше місце розділили Гангало Ірина, Мамчур Анна, Дворніцька Єва, Олександрова Ніка. Друге місце Манченко Діана, Шелест Даніела, Саламаха Аліна, Лановенко Соломія. Третє місце Кравець Ірина, Люлюк Еліна. Люлюк Еліна. Третє місце, виходь. Посмішки на фотографа. Вітаємо, дівчата. Третя підгрупа. Перше місце Бухаїдзе Єва, Юдіна Марія, Загороднюк Анастасія. Друге місце Зелінська Єва, Бондарчук Вероніка, Пождіна Ульяна, Герасимчук Віра. Третє місце Панченко Катерина, Перебийніс Вікторія, Нікітіна Аліса.
Дякуємо, дівчата. 2018 рік народження, категорія С. Перше місце розділили Мельник Вероніка, Вовченко Анастасія, Береза Дар'я. Друге місце Бровчак Злата, Бровко Алісія, Столyaрук Дам'яна. Третє місце Пастух Владислава, Хоменко Єлізавета. Вовченко Анастасія, перше місце. Вітаємо, дівчата. Фото. 2018 рік народження, категорія Б. Вправа з обручем. Перше місце Пахалович Софія. Друге місце Стахова Злата, Борисова Варвара. Третє місце Захаревич Єва. Вітаємо, дівчата. Найвищий бал серед дівчат 2018 року народження у вправі без предмету завоювала Мельник Вероніка. Найвищий бал у вправі з обручем отримала Пахалович Софія.
Вітаємо, дівчата. 2018 рік народження, категорія Д. 2016 рік народження, категорія Д, перша підгрупа. На першому місці Галич Оля. Друге місце Бокала Софія, Єфименко Єлізавета. Третє місце Семочко Адель, Воробйова Вікторія. Четверте місце Троніцька Єлізавета. П'яте місце Горобій Стефанія. Шосте місце Ковтун Вікторія, Григоренко Вікторія. Вітаємо, дівчата. Друга підгрупа. Перше місце Поглубко Ніколь, Кінзерська Софія. Друге місце Олейнікова Регіна. Третє місце Чарченко Аріна, Ткачук Мілана. Четверте місце Кононенко Єлізавета. П'яте місце Глитень Софія, Щербатюк Вікторія. Шосте місце Онищук Олександра. Вітаємо, дівчата. Третя підгрупа, перше місце Бокало Софія, Єфименко Єлізавета. Вибачте.
Чаплінська Кіра, Смолін Лілея. Друге місце Рудюк Соломія. Третє місце Романюк Стефанія. Четверте Власюк Аврора, Паламарчук Соломія. П'яте місце Шевчишин Маргарита. Шосте Яловенко Анастасія. Вітаємо, дівчата! 2016 рік народження, категорія С. Перше місце розділили Ковалевська Злата, Кандакова Влада, Манолова Любов. Друге місце Пекач Поліна, Лихогляд Софія, Стужук Соломія. Третє місце Перунова Варвара. Четверте Трощенко Євангеліна. Четверте місце Гаврилюк Аліна. П'яте місце Тутушева Ульяна, Нечепоренко Кіра. Шосте місце Лампіга Аделіна, Божик Софія. Вітаю вам! Найвищий бал у вправі безпредмет серед усіх дівчат 16-го року народження завоювала Галич Ольга. Оля, виходь до нас.
Хочемо нагородити подарунками. Хочемо нагородити подарунками дівчат, які виступали у додатковому потоці. Вони отримають тільки подарунки, грамоти, медалі буде поштою. Омельчук Катерина. Виходимо. Шулепова Софія, Вишнівська Марічка, Беца Андріана, Мудрак Дар'я, Черниш Єлізавета і Купченко Анастасія. Давайте підтримаємо дівчат, вони їдуть додому, а їхні категорії будуть завтра. Вітаємо, дівчата! Результати отримаєте пізніше. Спеціальним призом, сертифікатом на пошив купальника хочемо відмітити Бондарчук Алісу. Аліса, виходь! Аліса Бондарчук, Калинівка, виходь сюди за спеціальним призом. Іди сюди, сонечко, давай, до п'єдестала. Давайте привітаємо гімнастку. А також Кандалову Владиславу. Так само вручаємо сертифікат Кандалова Влада. Сертифікат на пошив купальника. Влада, ти хочеш новий купальник? Виходь. Та Кандалова Влада, Вінниця, прем'єра. Не хочеш новий купальник? Є, біжи. Давайте привітаємо спортсменку. На цьому парад нагородження наймолодших гімнасток оголошується завершений. Дякуємо вам за виступи і чекаємо вас в наступному році. Парад на вихід кроком руш!
Ukraine is still independent and free.
Усі судді, представники, швиденько фоткаємося і йдемо на обід. Після обіду буде жеребкування другої бригади.
Ukraine is still independent and free. Independent and free.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent.